Лимонна лихоманка зупинила роботу додатку Монобанку. Масштабний збій у системі стався через те, що клієнти банку масово беруть участь в акції з пошуку віртуальних лимонів, щоб виграти цінні призи. Докладніше про те, в чому полягає суть гри і до яких наслідків призвело національне полювання на цитрусові, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. На честь досягнення позначки у десять мільйонів клієнтів у застосунку Монобанку запустили гру з пошуком віртуальних лимонів. Вони заховані у різних розділах додатку і стають видимими, коли користувач виконує певні дії. Учасники акції, які зберуть десять лимонів, візьмуть участь у розіграші п'ятдесяти айфонів сімнадцять. А ті, хто зберуть п'ятдесят лимонів, змагатимуться за один мільйон гривень. Також існує міфічний п'ятдесят перший лимон. Той, хто його відшукає, отримає B M W. Для дитячих карток розігрується тисячу банок шоколадних монет та поїздка до Діснейленду для переможця та чотирьох його друзів. Розіграш iPhone сімнадцять відбудеться двадцятого жовтня у телеграм-каналі співзасновника Монобанку Олега Гороховського. А розіграш мільйона гривень двадцять першого жовтня у прямому ефірі інстаграм партнера банку Михайла Рогальського. Щойно стартувала акція, сотні тисяч українців почали полювання на віртуальні лимони. В соцмережах клієнти сервісу діляться лайфхаками щодо того, де знайти цитрусові, і створюють меми про акцію та пошук останнього п'ятдесят першого лимону. сімнадцятого жовтня Олег Гороховський дав підказку користувачам додатку. Головний лимон, що обіцяє виграш автівки, можна знайти після оплати якогось товару на мономаркеті. Ціна цього товару має бути в діапазоні від тисячі до трьох тисяч гривень. Шалена популярність акції призвела до того, що у перший же день після її запуску в додатку стався масштабний збій. Сервери не витримали навантаження, через що частина клієнтів не могла авторизуватися у застосунку, а у деяких не працювали окремі функції. На збій в системі відреагувала волонтерка та відома українська блогерка Олена Монова, яка щотижня збирає кошти на закупівлю дронів для Зе Ес У. Внаслідок цього креативного підходу азартні любителі халяви ломанулись у свої додатки добувати ті всраті цитруси, і моноліг наглухо. Тільки пізно ввечері опритомнів. Частка монобанку в донатах йде майже на рівні з приватом, тому донатний день вчора був всратий капітально. І на фінішну п'ятницю ми вийшли з величезною дірою в дронозборі, яку невідомо як за добу латати. Бо ж завтра день оплати і відправки, написала волонтерка. В коментарі каналу двадцять чотири представниця Монобанку зазначила, що навантаження, з якими зіткнулися сервери цього разу, в п'ять разів перевищило попередні максимуми, але зараз вже все працює.
Попри це, клієнти досі стикаються з проблемами у застосунку. Навіть якщо він відкривається швидко, потім система все одно повідомляє про технічні складнощі. А відкриття деяких меню видає помилку і рекомендацію спробувати ще раз. Своєю чергою Олег Гороховський зазначає, що в пошуках лимонів люди відвідують такі місця застосунку, в яких нікого ніколи не було. З огляду на це очікувати на стабілізацію ситуації до завершення розіграшу не доводиться. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Восени в Україні гроші ростуть на деревах та буквально валяються на дорозі. Коли приходить сезон каштанів, гроші падають просто під ноги. Головне не соромитись і не лінуватись їх підбирати. Таким чином, за пару годин можна заробити до трьох сотень гривень і більше. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як за пару з лишком годин можна розбагатіти на каштанах щонайменше на триста гривень. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. У ці дні українці несуть і везуть каштани до пунктів приймання вторсировини. У невеликих кульках, величезних сумках, наплічниках, мішках, на возиках, велосипедах, а також у машинах. Йдеться саме про кінський каштан, а не їстівний каштан посівний. Цьогоріч їх приймають майже задарма. В середньому по чотири гривні за кілограм, по п'ять гривень дають за партію від півтони. Такі низькі ціни цьогоріч через великий урожай. Минулого року були по шість. Каштани ж, як і яблука, рік родять, а другий ні. Як показує практика, таким чином за пару з лишком годин можна розбагатіти на триста гривень. Пікові дні на пунктах прийому вторсировини – субота і неділя. У ці дні, за словами приймачів каштанів, батьки намагаються проводити більше часу з дітьми на свіжому повітрі, щоб відірвати їх від гаджетів. І, між іншим, знаходять розвагу, збираючи каштани. Серед постійних клієнтів пунктів прийому сировини, звісно ж, безхатьки й алкозалежні. Це їхній чесний заробіток. Головне – витримувати вимоги до якості. Так, плоди каштанів повинні бути свіжими й сухими, але не пересохлими, не зіпрілими і не пошкодженими. Щодня один пункт заготовляє від двохсот до чотирьохсот кілограмів каштанів. Далі їх продають оптовикам. Однак за скільки купують оптовики кілограм каштанів у заготівельників – це комерційна таємниця. Але на свої бази вони звозять їх тонами і далі продають українським фармацевтичним компаніям. Одне з таких переробних підприємств діє у селі Липняжка Добровеличківської громади Новоукраїнського району Кіровоградщини.
Зі слів керівника підприємства Петра Халазія, сировину з каштанів вони відправляють до Китаю, США, Польщі, Німеччини, Чехії та Болгарії. Він говорить, що українська продукція користується попитом, бо у ній мало гербіцидів та отрутохімікатів. Дикорослі каштани, як у нас, цінуються більше, аніж вирощені на плантаціях. Переробку розпочинають з подрібнення плодів. Після цього їх відправляють на сушіння приблизно на добу чи півтори, в залежності від температури та вологості повітря. Потужність та розмір сушарки у Липняжці дозволяють одночасно завантажити майже вісім тонн сировини. Сушаться каштани при температурі від шістдесяти до вісімдесяти градусів. Якісна сировина, суха, світло-жовтого кольору, без цвілі та потемнінь. Таким чином, за сезон у Липняжці переробляють до сімдесяти тонн каштанів. Вірогідно, що в Німеччині у значній мірі з українських каштанів виготовляють ескузан. Це препарат для покращення венозного кровообігу та лікування хронічної венозної недостатності. Веноплант приймають для зміцнення судин, а з Болгарії ми отримуємо знайомий багатьом стабілізатор капілярів троксевазин. Втім, йдеться не тільки про лікарські препарати. У різних країнах каштани використовують для виробництва борошна, спирту, кавових і какаозамінників, навіть джемів і консервів. Екстракт каштана часто входить до складу антивікової косметики, оскільки має протинабрякові властивості, стимулює вироблення колагену, що сприяє зменшенню зморшок, а також підвищенню тонусу шкіри, підтягненню овалу обличчя. Каштан також включають до складу шампунів, бальзамів, масок і сироваток, що стимулюють ріст волосся та перешкоджають утворенню лупи. Куди ж нести каштани? Це легко дізнатися в інтернеті. Зокрема, в Києві пункти прийому каштанів належать компанії «Київміськвторресурси», яка приймає їх як вторсировину для подальшої переробки. Адреси пунктів прийому включають наступні вулиці: Шкільна п'ятдесят дев'ять, Євгена Маланюка сто дванадцять, Михайла Грушевського шість, Гагаріна дванадцять, Грушевського один А, Чудновського сім А, Ованеса Туманяна один та Олександра Сабурова три А. Нагадаємо, що каштановий сезон, який розпочинається з середини вересня, триватиме щонайменше місяць. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Національний банк України запустив збір монет різних номіналів, як копійок, так і гривень. Здати гроші можна до двадцять восьмого листопада двадцять п'ятого року, після чого вони будуть направлені на допомогу тваринам, що постраждали у війні. Докладніше про те, як передати гроші на потреби чотирилапих, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал.
Благодійну акцію PowerCoins Нацбанк запустив спільно із всеукраїнським рухом UAnimals. Щоб долучитися до неї, потрібно зібрати монети будь-якого номіналу та віднести їх до найближчого відділення банку-партнера акції. Після цього ваші кошти будуть перераховані на рахунок UAnimals. Зібрана сума буде спрямована на корм для евакуйованих тварин, врятованих із зони бойових дій, а також на лікування поранених і хворих тварин. Йдеться, зокрема, про фінансування ветеринарної допомоги, операцій, ліків, реабілітації та базової вакцинації для тварин, які зазнали травм або хвороб унаслідок війни. Також планується закупівля вольєрів та пристроїв для притулків. В рамках цієї акції українці можуть здати у відділеннях Ощадбанку та ПУМБу монети номіналом у десять копійок, п'ятдесят копійок, однієї гривні, двох гривень, п'яти гривень та десяти гривень. Паралельно в Україні виводять з обігу монети, випущені до дві тисячі третього року. Це, зокрема, одна копійка, дві копійки, п'ять копійок та двадцять п'ять копійок. Такі монети більше не приймають під час готівкових розрахунків за товари та послуги. Це пов'язано із наміром ен бе у оптимізувати номінальний ряд. Монети цих номіналів можна обміняти на інші будь-які номінали, що перебувають в обігу в сумах, кратних десяти копійкам. Такі монети для обміну прийматимуться до закінчення воєнного стану та протягом ще трьох місяців після його припинення. Нагадаємо, першого жовтня у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт сто сорок дев'яносто три, який передбачає перейменування назви розмірної монети «копійка» на шаг. Спікер Ради Руслан Стефанчук, який є одним із ініціаторів законопроєкту, зазначив, що це рішення має не лише технічний, а й символічний зміст. За його словами, копійка – це спадщина Московської імперії та радянського минулого. Натомість шаг – історична українська назва, яка вживалася ще за часів Гетьманщини й Української Народної Республіки. Звучала у творах Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Котляревського і Панаса Мирного. Голова Верховної Ради підкреслив, що ця зміна не потребуватиме додаткових витрат з бюджету. Монети копійка і шаг певний час перебуватимуть в обігу одночасно, а співвідношення залишиться один до одного. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.